Доброго дня усім чи вечора. У мене вже вечір. Хочу вам розповісти про свою машинку, про одну проблему, яка сталася зі мною, але вона мене забрала півдня, поки я сама не додумалася. Я передивилася багато відео. Всі відео в основному по старих машинках, отих ще радянських, застарілого зразка. У мене машинка вже сучасна і немає нічого, те, що мене цікавило. Сталося те, що я сьогодні шила і вирішила почистити все всередині, тому що це потрібно робити час від часу, такою спеціальною щіточкою, я думаю, майстрині знають, що це за щіточка така. І коли я це все чистила, щось там всередині кламцнуло. Ось знайшла свою щіточку. Це вона додається до машинки. Щось там кламцнуло, і я замітила, що це щось із зубцями, які тягнуть тканину. Все. У мене на це пішло, певне, 5 годин. На пошуки я всю свою машинку майже розкрутила, руки болять, махове колесо стало тяжке, і нічого я не знаходила. Інструкцію книгу знайшла, по цьому питанню немає. Нічого. Саме просте рішення, в когось, може, таке виникало, хтось, може, вже і не знає, що це таке, забувся собі шиє і думає, що це. Це наші зубці. Опускання зубців, коли ми пришиваємо гудзик чи вишиваємо, і це піднімання зубців. Ось бачите, є такий рычажок, він тягнеться сюди і сюди. Це коли машина шиє і тягне тканину. Коли ми переключаємо з одної команди на іншу, рекомендується махове колесо проти часової стрілки, машина вводиться в дію і робить вашу команду, чи зубці опущені, чи зубці ви піднімаєте. Тут просто. В моєму випадку це не спрацьовувало. Я розуміла, що якась проблема.
Як ви бачите, я зараз перейду ближче до теми. Я вже відкрутила лапку і зняла голку, це для зручності. Дивіться, я зараз трошки поверну машинку і розкажу, в чим тут секрет. Я, чесно кажучи, жінка сама додумалася, без якихось там особливих чоловічих порад. Ось, секрет ось тут. Бачите, як гарно ця гаєчка крутиться. Тобто навіть не треба мати якогось особливого ключа. Ось ще раз показую здалека наші зубці, які в мене не тягнули тканину. Відразу скажу, машину я час від часу чищу, змащую, шию на ній помірно, не багато і не мало, чисто таки для буденних справ. Дивіться, секрет в такому випадку це було, я додумалася сама, тому що я розуміла, дивіться, я зараз навіть пальцем попіднімаю, ось, оце така запчасть, це частина, так? Піднімається. Воно в мене не піднімалось. Тобто, щось там, коли я отут міняла, воно нічого не піднімалось. Скільки я разів відкручувала цю пластину, скільки я його разів вичищала, прочищала, не піднімалося. Скажу, чим я користувалася, бо без цього нікуди. Є такий спеціальний наборчик, різні відкрутки. Він маленький, у вас в кімнаті швейній багато місця не займе. Різні насадочки. Тут річ наскільки делікатна, ви собі не можете уявити. Вручну, тобто навіть я не користувалася, хоча воно дуже маленьке, бачите, воно мені сюди просто не влазило. Вручну я почала його тут крутити. Тобто, там всередині, я зараз не буду відкручувати, бо вже я накрутилася його. Там всередині є паличка, яка впирається вниз, і на яку впираються наші зубці. Та паличка якимось чином, я не розумію і досі, я просто користувалася цією щіточкою і вичищала залишки тканини, ниточок. Воно мені змістилося. Я почула, що воно щось там кламц, і зубки опустилися. Я це замітила. Я розуміла, що проблема в цьому.
Видно, просто постараюся всередині, оце що гаєчка крутиться добре. Всередині, бачите, є така біленька, ще така пластикова запчастинка, на яку опирається ось та паличка. Та запчастинка крутиться, вона вкручується ось сюди всередину, а гайка тримає її висоту. Тобто, щоб мені ту паличку опустити вниз, так, паличка опущена вниз, вона, відповідно, стає довгою і піднімає мені зубці. Якщо паличка, тобто ця гайка, скажімо, я її зараз візьму, бачите, вона дуже легко крутиться нігтем. Я її зараз візьму, закручу. У мене оця біла штучечка тут всередині, бачите, піднімається. І паличка стає коротшою, і зубці, відповідно, опускаються вниз. Вам треба максимально подовжити глибину тієї палички, що йде, там є така опора. І ця гаєчка шестигранна, я повторюю, я користувалася без ключа, вона тримає оцю білу опору, а в цю білу опору впирається паличка. Розумієте? Дуже кропітка робота, дуже. Щоб вкрутити мені, я сам перед викрутила оцю цю залізну гайку, викрутила. Витягла ту паличку, роздивилася, ага, я зрозуміла, як воно функціонує. Потім ось такою відкруткою вручну шестигранною, воно знімає, шестигранна така, бачите, я закрутила оту білу запчасть. Вже потім, коли я ту паличку опустила, тобто я її подовжила, я закрутила вручну оцю гайку. І в мене машина почала шити. У мене зубці оці, які тягнуть тканину, піднялися до правильного рівня. Тому що тут все встановлено правильно. Щоб вкручувати, це надзвичайно важко, але на це й не піде багато у вас часу. Ви можете собі допомагати, бо воно глибоко сидить, незручно трохи. Можете навіть попросити когось тримати вам пальцем ось цю частину.
Або тут, де є у нас, що опускається лапка, так? В цій машинці є ще, тобто зараз лапка вже піднята, ще можна її потягнути. Бачите, оця частинка, вона ще раз піднімається. Тобто вам, можливо, навіть краще буде оцю частину підняти, у вас вже ось тут буде більше відстані залізти руками і оцією відкруткою вручну вкрутити оту білу запчастинку. Все. Я вже включала машинку, тобто вже коли це вставила пластину, човник, тобто воно це все виймається, хочете собі виймайте, очищайте його. Коли я вже вставляла, знала, що в мене машина буде шити. Тобто я логікою сама додумалася. Ось секрет. Іменно в цій машині Minerva. Можливо, у вас подібна машинка. Багато були відео, пояснювали. Тобто я з відео, яке я продивлялася, теж зрозуміла, що треба ці зубці підняти, що має бути щось таке, десь крутити, щоб їх підняти. От я почала шукати, де в моїй машинці оте крутиться, щоб їх підняти і встановити. В багатьох машинках ось тут. Я вже пробувала оце відкручувати, щоб мені залізти сюди. Ні, в цій машинці Мінерві це не працює. В Мінерві ось оця ззаді, оця гайка. Я надіюся, моє відео буде корисним, тому що для мене це відкриття, і навіть для мене самої це буде пам'ятка, <laughs> тому що я на це потратила півдня, в мене на це пішло. Почала білого дня і закінчую вночі, і я сама до цього дійшла. Ось така проблема. Нагадую, змащуйте машинку, чистіть її, тримайте в хорошому стані, але виникають такі питання, де ніде не написано, ніде це не розказують. Я думаю, вам сподобалося моє відео. Всім щасливо!